Я був дуже вредним, я не давав можливості студентам списувати, я не давав можливості студентам зазубрювати, я давав можливість студентам спілкуватися, відстоювати свою позицію, формувати свою думку і читати всі. У мене от пари проходили семінарські, перших 5-10 хвилин студенти по черзі озвучували всі фінансові новини, які відбулися в Україні і в світі. Читати. Читати. На той час ще ж не було там сильно так інтернет розвинутий, але діти читали, і це було цікаво, тому що кожен фінансист майбутній, він повинен вже себе привчати, бути на вістрі всіх подій, які відбуваються на фінансових ринках. Я з хорошим почуттям гумору, і це студенти зацінюють. І я намагався зробити так, щоб студент сам себе знайшов в аудиторії.